Вісім ракет було знищено, потужний повітряний бой тривав довго. І, звісно, тільки після уточненої інформації можна було визначитися, що саме під час повітряного бою дві з ракет, які були збиті над промисловою зоною Одеського району, своїми уламками пошкодили промислові об'єкти, зокрема складські приміщення деяких підприємств, де в результаті руйнувань постраждали люди. Одна людина загинула, дві отримали поранення, потім з'ясувалося, ще одна людина звернулася за медичною допомогою, тобто три людини отримали поранення в результаті цього. І це сталося через те, що дійсно під час повітряної тривоги і роботи протиповітряної оборони цілком імовірна така ситуація, коли ракети, вже збиті ракети, уражені ракети, ракети в повітрі можуть прилітати на землю і завдавати шкоди. Особливість нашого регіону в тому, що дуже часто ракети збиваються саме над морем, і такого пошкодження уламками ми не фіксували так дуже часто. Але якщо згадати, наприклад, київські атаки, то тут можна в тому числі і засвідчити такі самі ситуації, коли уламками спричиняються навіть пожежі, якщо там дійсно, наприклад, потрапляє пальне.